Я вас запрошую на заняття з аплікації. Дітки, до нас в гості завітав песик Рижик, і він мені розповів, що у нього немає будиночка, де б можна сховатися від холоду, дощу, вітру. А давайте ми йому допоможемо. Допоможемо? А скажіть мені, а як же ми можемо допомогти Рижику? Правильно, намалювати будиночок ще. Добре, виліпити з пластиліну. А ще. Так, а ще можна побудувати із цеглинок. Сьогодні, діти, я вам пропоную будиночок наклеїти, тобто зробити аплікацію. Ось такий будиночок. Давайте, малятка, розглянемо, з яких геометричних фігур складається будиночок. Як називається ця геометрична фігура? Так, квадрат. А якого вона кольору? Правильно, синього. Це, діти, буде сам будиночок песику. Як називається ця геометрична фігура? Так, це трикутник. Якого він кольору? Правильно, коричневого. Це буде, дітки, дах будиночка. Подивіться уважно, скажіть, а як ця геометрична фігура називається? Добре, круг. А якого кольору круг? Правильно, жовтого. Для того, щоб виготовити ось такий будиночок, нам потрібно аркуш білого паперу, клейстер, пензлик, підставка для пензлика, обов'язково серветка і ось ці геометричні фігури. Спочатку, малята, потрібно викласти будиночок. Викладаємо квадрат посередині аркушу і трішечки можна відступити знизу. Над квадратом викладаємо трикутник. Це дах, як уже каза-, говорилося. І останнє це буде у нас віконечко у будинку. Воно викладається трохи нижче середини квадрата, щоб нашому рижику було зручно залазити.
А щоб будиночок був міцний, ми ще його і наклеїмо. Але давайте, діти, приготуємо наші рученята і зробимо пальчикову гімнастику. Приготувалися, зробили кулачки і повторюйте за мною. Туки-туки, молотком, дім будую із дашком, височенький буде дім, рижик житиме у нім. Ну що ж, дітки, приступаємо до наклеювання будинку. Спочатку будемо наклеювати квадрат. Беремо його і кладемо ось на клейонку. У мене папір двосторонній, то будь-якою стороною. Набираємо клейстер. Лівою рукою притримуємо квадрат і, починаючи з середини, дітки, до країв, ретельно змащуємо клеєм. Особливо, діти, змащуйте краї, щоб будиночок не розвалився і стояв міцний. Ось так, від серединки до країв. Ось. Змастили. А тепер повертаємо його на місце. Ось тут він буде у нас. Ось так. О, беремо серветочку і розпрямляємо квадрат. Ось бачите, вже й приклеїли, притискуємо, мож-, можемо так постукуючи. Ось. Добре. Далі беремо трикутник. Так само кладемо на клейоночку, беремо, набираємо клейстер, притримуємо лівою рукою і з середини до країв так само змащуємо клейстером. Ось так. Ага. І так само викладаємо трикутник, а це вже буде дах нашого будиночка, будиночка для рижика. І так само розправляємо, можна трішки пристукати, якщо є зайвий клей зняти. Ось у нас вже і будиночок. Що тут не вистачає? Ну, звичайно, віконечка. Так само кладемо на клейонку, притримуємо і з середини на краї наносимо клейстер. Ось уже і наше віконечко стає на місце. Ось тут ми клеїмо так, я казала, нижче середини квадрата. Так само притискуємо. Ось, дивіться, який красивий, яскравий отримався будиночок для песика Рижика. А зараз, дітки, я думаю, ви вже притомилися трішки, ви виконаєте фізкульт хвилиночку, а коли відпочинете, обов'язково виготовите для нашого песика Рижика ось такий будиночок. І обов'язково, дітки, надішліть, надішліть мені, я буду дуже-дуже рада. Дякую за увагу!